Аби бійцям на фронті було тепло і вони змогли не лише зігрітися, а й приготувати собі гарячу вечерю і просушити промоклий одяг, працівники Івано-Франківськгазу виготовляють спеціальні пічки – буржуйки. Почали акцію «Зігрій бійця» ще в дві тисячі чотирнадцятому, але з початком повномасштабного рашистського вторгнення потреба в утепленні стала ще актуальнішою. Тож за півроку Великої війни виготовили і відправили на передову близько сотні ось таких буржуйок.
Почали з того, що потреби були для наших колег, наших працівників, які зараз на фронті захищають нашу батьківщину. Ну, в, з часом це м, потреба виникла і для всіх воєнних частин. Буржуйки пічки виготовляються на безкоштовній основі, на волонтерських засадах, в міру потреби, в міру поступлення запитів від воєнних частин.
Працює над виготовленням буржуйок команда з двох працівників – зварник і слюсар. Сьогодні на зміні двадцятичотирирічний маріуполець Віталій Андрієв. До початку повномасштабного вторгнення він чотири роки пропрацював на Азовсталі, тож нині трудиться з думками про всіх тих військових, які роблять усе, аби звільнити його рідне місто.
Ну, щоб хлопці грілися, щоб тепло у них було. В першу чергу теж допомога. Ну, тому, да, я відчуваю, що допомагаю хлопцям.
Віталій зізнається, хоч він і при роботі, і в відносній безпеці, але сумує за Маріуполем, особливо за квартирою, яку, як круглий сирота, лише нещодавно отримав від держави.
Я все життя, коли її отримував, своїм горбом працював, зароб, ну, заробляв гроші, щоб там все було, був, так скажемо, уют. А зараз уюту немає.
Щоб додати хлопцям хоч трохи тепла та затишку там, у бліндажах, в Івано-Франківськгазі і виготовляють ці буржуйки. Спершу робили вертикальні, але зрозумівши, що тепла від них менше і вони не надто практичні, почали їх вдосконалювати під військові потреби.
Твердопаливні матеріали, які спалюються в буржуйки, є більша ємність для його спалювання. Так і ми в процесі встановили тут ем, плиту, яка дає можливість виготовляти, ну, приготовлювати їжу. І ну, ми розуміємо, десь, що горизонтальна буржуйка, від неї більша тепловіддача. Ми встановили сушку для того, ну, ми розуміємо, яка погода, який період на дворі, і що сушіння одягу є важливим фактором для наших захисників.
Тож поки хлопці на передовій боронять Україну, у тилу теж кипить робота. Організатори військового утеплення кажуть, роблять все, аби наблизити перемогу. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.